У лісовій хатинці поблизу Івано-Франківська оселився святий Миколай. До нього в гості упродовж 2 тижнів приїжджають діти із навколишніх міст та сіл. До Миколая діти йдуть із піснею. Зустрічає Миколай дітей у кріслі. Школярі по черзі розповідають йому вірші. Також діти віддають Миколаю листи зі своїми бажаннями, а дехто навіть для нього приносить подарунки.
В кожних листах, яких я прочитую, там пишуть такі побажання, що хочуть, саме головне, це здоров'я своїй сім'ї, хочуть щастя в ній. І на даний момент так сталося, що діти хочуть і миру, бо вони знають, що ми діти війни, так сказати, що вони це розуміють. Оцю книжечку буквально день перед вами, <laughs> так сказати, от принесла і сказала мені, щоб я собі її поклав під подушку.
Сьогодні до лісової хатинки Миколая завітали діти із Залуквянського ліцею. Учениця 4 класу Ірина Мурава каже, старанно готувалася до зустрічі зі святим Миколаєм. Для нього вона вивчила вірша Ліни Костенко, а ще хоче віддати листа, який написала напередодні.
Поколядують і засіють, ще може буде і життя. Та на Голгофті вже Месія, а на руках де ще дитя.
Молодець, дуже гарний віршик. Дуже.
Ми дуже хочемо. Я маю мрію таку, що Миколай цього року принесе усім перемогу та мир, спокій у кожну родину.
Мрії?
Опісля Миколай за старання дітей дарує їм солодкі подарунки.
На здоров'я!
Також біля будиночку фотографуються з усім класом. Вчителька Залуквянського ліцею Уляна Наконечна каже, школярі із нетерпінням чекали на зустріч із Миколаєм.
Ми знаємо, що Миколай є чудотворець і саме захисником і мореплавців, і діток. Тому вони готувалися, готували свої заповітні мрії, десь записували в якісь такі записнички, якісь там такі потаємні свої листи, які Миколай неодмінно має забрати з віконечка. Тому саме, знаєте, якщо <clears throat> обговорювати з ними оці які мрії, мрії дуже змінилися. Зараз одна найзаповітніша мрія – це є мир і спокій в Україні.
Хатинку Миколая облаштували на території музею етнографії національного заповідника «Давній Галич». Це місце обрали не випадково, розповідає завідувач музею Роман Коновалов. Воно символізує українські традиції та звичаї. Таке свято для дітей проводять вже вдруге.
Власне, ми теж хочемо показати ось ці наші традиції, традиції Прикарпаття, як їх сприймають діти, як вони відбуваються, як діти очікують цього Миколая, власне, вдома, а тут є можливість завітати до нього в гості. Це, скажімо так, потрібна річ, особливо в теперішній час, в час війни, щоб діти, ну, скажімо так, відволіклися від оцих таких неприємних емоцій, а тут навпаки набралися позитиву. Адже вони сюди приходять саме за цим.
Миколай у своїй хатинці прийматиме дітей до 25 грудня. Каріна Борисевич, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.